Власне, щоб заповнити оцю лакуну зі спадщини Вернадського, яка утворилася от у нас на Україні, що якби він на слуху, але фактично реально його роботи маловідомі, от, вирішили от колектив, це частина авторів з Києва, тобто укладачів цієї брошури про науковий світогляд. Це Трачук Олекса Васильович, В'юн Валентин Георгійович, от, Геращенко Геннадій Васильович. Якраз зініціювали видання отакої книги.
Але зато вона у всьому світі, в європейському світі і на глобальному рівні, от ці ідеї виявилися корисними, і їх зразу підхватили. І виник цілий напрямок цивілізаційного такого розвитку, це екологія, це нова економіка, нове мислення ноосферне, це концепція сталого розвитку. Суть концепції сталого розвитку в тому, що соціально-економічний розвиток має бути спрямований на гармонізацію еколого-економічного простору з урахуванням інтересів всіх і наступних поколінь. От. І це було закріплено в документі от, на конференції в Ріо-де-Жанейро в 1992 році, так називаємо Ріо-92, принцип предосторожності. Так от. Самозбереження і прогрес людства залежить від рівня знань, рівня свідомості і технологічного рівня. Якщо б людство зараз мало рівень знань кам'яного віку, то люди б вимерли. Навіть рівня феодального періоду не вистачить для виживання безвідносно до кількості населення. От. Відомо, що в 16 столітті з одної посадженої зернини збирали дві, а не 20, як зараз. От. Але рівень суспільства можна понизити на рівень феодальний, що, власне, і зараз відбувається в дуже багатьох сферах і країнах. От. І фактично це призводить до процесу вимирання. Тобто майже цілі нації фактично ставлять проблему виживання як такого культурного феномену. От. І Вернадський розглядає суспільство як об'єкт, от, стадійно в геологічному вимірі. От. Проте Грушевський виводив суспільство як суб'єкт історичного процесу. От. І от вони один одного доповнювали і Якби оці два напрямки, вони якби створювали проблему. От. А проблема, чи суспільство само знайде ноосферний формат розвитку, чи суспільству слід вказувати і тим самим навертати його на потрібний шлях. От. Бо поняття ноосфера, <clears throat> по суті, зараз це така велика мрія і побажання, це ідея і філософська концепція, а от і такі структура і образи тільки зараз формуються, тобто чіткого такого поки немає. Термін ноосфера вперше застосував давньогрецький мислитель Діоген Лаертський. <clears throat> Далі його продовжили вже французи <clears throat> Леруа, Шарден. І вже вони виходили з ідеї, що все живе, жива оця речовина, вона має якусь духовність, якісь елементи духовності і обдарована якимись формами розуму. Ну і спільне з Вернадським у цих вчених було це те, що вони приймали таку концепцію, що організми найтіснішим чином безпосередньо пов'язані між собою, і вони представляють якби єдину живу речовину. От. І оці роботи філософів по удару споживацтву. От. І фактично от кінець 19-го, початок 20-го століття – це фактично початок руху до ноосферного мислення. От. І вже після Другої світової війни, от, коли людство фактично, ну, пережило такий страшний урок, значить, вони взялися от за те, щоб якось жити без таких проблем, можна сказати. От. І в ООН почало приймати от документи. Це от такі, як порядок денний на 21 століття, от, де закладено основу переходу від споживацького індустріального шляху розвитку до стабільного розвитку з компромісом в системі людина, природа, економіка. От. Вже стало зрозумілим, що розум людини був даний для виживання, і людина вижила. Ну, а потім стала цю свою властивість використовувати для тотальної експансії. Вчення Вернадського, починаючи з середини 1950-х років, стали такими направляючими принципами в організації цих глобальних екологічних програм. От.
Ну, такая цитата, значит, что усилиями ученых из различных стран было показано, что воздействие человека на природу приобрело глобальный характер и продолжает возрастать. Причем масштабы и темпы антропогенных нарушений среды намного опережают уровень знания об этих процессах, об этой среде, вот, происходящих в различных экосистемах. Вот свежий пример – это прошлая пандемия ковиду, вот, когда оказалось, что не существует вообще научной законченной классификации коронавирусов. Вот, недостаточно изучены их биологические свойства. Вот. И вот этот вот мир микроорганизмов, это оказывается такой свой микрокосмос, который вот живет рядом с нами, но мы, оказывается, ничего о нем толком не знаем. Вот. И как бы сосуществуем. И конец концом испортили среду сосуществования для себя, испортили среду существования для микроорганизмов, и теперь получаются у нас такие конфликты. Вот. Ну, а стан цих ідей Вернадського в Україні. Ну, тут цікаво взагалі. От. Україна документів от, по сталому розвитку не прийняла. Тобто, хоча є розроблена Національною академією наук концепція, от, національна стратегія устойчивого розвитку і так далі. Вона була розроблена у 2006 році і скоригована в 2012 році. От. Україна не лише проігнорувала ці документи Ріо-92, вже скільки років пройшло, да? От. А за індексом своєї конкурентоспроможності, скоригованої на сталість, займає 43 місце з 126 країн. Екологічна ситуація України одна з найкритичних в Європі. Після 2004 року Україна за екологічним рейтингом опустилася на 102 місце з 132 країн, втративши 51 одиницю. І це при фактичній деіндустріалізації країн. Неефективність внутрішньої екологічної політики спричинили репресивний напрямок руху України по лінії сталого розвитку. Тобто нас просто заставляють. А потрібне досконале законодавство, посилений контроль, нові стандарти і докорінна перебудова свідомості, формування життя засновано на екологічному імперативі. От, важливим показником от цього сталого розвитку є використання свого надбання власними національними силами. І до 2004 року сфера використання власного майна власними силами зростала, а після 2004 фактично впала до мінімуму. От. Ну і ще цитата, які вчені, от, економісти відмічають, що современный порочный круг как результат кредитных ограничений, <clears throat> которые сужают возможности бедных к инвестированию, низкой производительности, невысоких доходов, незначительного объема накоплений инвестиций, обумовленный слабым здоровьем, ограниченным доступом к образованию, и это снижает вероятность доходов и повышение производительности. Інша теза от в цих проблемах сталого розвитку ідей Вернадського – це проблема освіти. Зараз конфліктує класична освіта і оця наша інтернет-освіта. От. І сучасна молодь засвоює оці цінності, от такі уніфіковані глобальної цивілізації, які стали результатом асиміляції раніших таких самобутніх культур. Вчені відмічають такі речі, цитата. «Это сокращает культурное разнообразие и формирует эталоны поведения, которых не было раньше. Ну, такие как гипермобильность, дискретное модульное мышление, мозаичность восприятия, игровая личностность. Стиль жизни и роли, вот такой стиль жизни в роли коммутирующего устройства, оказывается, дает успех. И человек человеком не успевает стать. Но это приводит к интеллектуальному и духовному порабощению, делая его калекой. А ведь этим людям необходимо поддерживать устои планетарной цивилизации. Если интернет-образование, по сути, дает эрудицию, то классическое образование дает полный смысл понятию, вот этому понятию образования, то есть понятию освіти. Про науковий світогляд Вернадський розглядає такі речі. Світогляд людини складається з трьох світоглядів – це релігійного, філософського і наукового. Відсутність будь-якого з них, з цих складових, не дає людині повне уявлення про світ і своє місце в ньому. От. Фактично, більшовицька оця революція в 1917 році ініціювала суспільство без релігійної свідомості і частково без філософської. От таке суспільство змогло проіснувати 70 років і, звісно, розвалилося, розпалося. От, історично спочатку світогляд людини з'являється з появою людської психіки. От, і першим формується релігійний світогляд. Далі від нього виділяється філософський світогляд. Потім з філософського світогляду виділяється вже наука. Для чого війни? Тобто, яка оця цей фактор? Але історія показує так, що фактично наукові ідеї дуже складно прокладують такий тернистий шлях науковим ідеям, взагалі вченим. От, ну, це стосується і новим релігійним якимось течіям, напрямкам. І це доволі складно і дуже нерівномірно було. Тобто він в своїй роботі він вказує, що не було такого от послідовного, такого по Тобто людство, були катастрофи такі інтелектуальні, коли людство втрачало знання, письмо втрачало, писемність втрачало і так далі. Тобто ми знаємо, там катастрофа бронзового віку, в Мікенську епоху пішло середньовіччя, коли ми фактично були забуті античні знання. От. Ну а далі в нас, як тільки з'являється, допустим, якесь таке нація з високим рівнем, от, ну, таким науковим рівнем, ну, наприклад, ті ж самі греки, так, от, Афіни. Зразу починаються ці війни з персами, з скіфами, от, там поляки, там Копернік і так далі. Пішла така наука, в них перші от, інститути такі парламенту, все теж йде на розвал цю державу. Далі французи візьміть. Французи піднялися своєю культурою відродження і так далі. Ну от, з'явився Наполеон і людей відправив сюди, в Росію, Дінське поле. От. Ну і візьміть німецьку націю, яка дала великий внесок от, іменно в цивілізацію, культуру. Ну от з'явилася людина, яка зібрала цвіт нації і відправила сюди от на Волгу. От. Тобто все це дуже непросто. Серйозна робота була от продовжити роботи Вернадського. Це такий вчений був Казначеєв. Мав, скажімо так, закон такий Вернадського Бауера, по якому живое вещество в том случае прогрессивно развивается, если оно своей жизнедеятельностью увеличивает упорядоченность среды своего обитания.